Вітаю, друзі! Героєм та й геройкою сьогоднішнього відео буде ось це миле створіння. Знайомтеся, це стрічкова або носата мурена. Неймовірно гарна риба, яка у дорослому віці сягає довжини майже 2 метрів. У носатих мурен яскраво виражений статевий диморфізм. Самці і самки відрізняються за кольором. Проте дуже довгий час особин різного віку і статі помилково відносили до різних біологічних видів. І тільки в 70-х роках ХХ століття з'явилися результати досліджень, які доводили, що протягом життя самці носатої мурени здатні кілька разів змінювати стать, а відповідно і забарвлення. Однак остаточного підтвердження цим спостереженням немає і по сьогодні. Носаті мурени мають дуже войовничий вигляд. Це зумовлене тим, що їхня паща майже постійно широко відкрита. Додають страхітливості і листкоподібні нарости навколо передніх ніздрів. Загалом же у носатої мурени ніздрів аж дві пари. Ну а войовничо роззявлена паща – це просто спосіб дихання. Зябра цих створінь слабо розвинені, тому тварина прагне пропустити крізь них якнайбільше води, аби наситити їх киснем. Насправді ж носата мурена доволі спокійна. Може проявляти ворожість тільки до своїх одноплемінників і за найменшої загрози прагне якнайшвидше сховатися. Усе тіло мурени вкрите в'язким слизом із бактерицидними властивостями. Завдяки цьому вона здатна буквально просочуватися у найменші шпаринки без шкоди для себе. Такі вони цікавинки підводного світу. І я маю що про них розповісти. До нових зустрічей!